Привітик! І сьогодні, доки я буду трішки приводити себе в порядок, розкажу вам про мій догляд за волоссям та чесні оцінки на нього. І перше, це ось такий шампунь. Ось такий шампунь від Bokenya. Я всіма доглядами користую, для волосся користуюсь саме від Bokenya. Ним я промиваю волосся два рази. Вчора я ним тільки перший раз помила, і що я вам можу сказати? Він жовтого кольору, до цього претензій немає. Ще в ньому є, ось знаєте, такі наче кульки жовті також. Ну, вони не кульки, вони просто різних не кольорів, а форми саме різні. І це мені не подобається, тому що я змиваю голову, і в мене ці, просто ці кульки залишаються на волоссі, і це просто мене дратує. Тому я б йому поставила, він класно зволожує волосся, як я це вже зрозуміла. А окрім того, воно стає пухнастим, таким, знаєте, ну, гладеньким. Наступне це також від Bokenya, тільки вже фірма Sakura. Я також від нього хотіла придбати шампунь, але все ж таки придбала отой шампунь. Але це маска або бальзам для волосся. Я ним почала користуватися не дуже. Коротше, я ним тепер користуюсь, мені дуже подобається. Він прям просто покорив моє серце. І я ним дуже задоволена. Він порівняно з усіма іншими шампунями, то у нього дуже навіть класна ціна. Мінусів абсолютно немає, в нього класний запах. І це просто сто із десяти. Я просто, я в шоці. Я не знаю, що мені ще вам розказати про нього. В принципі, то все. Але давайте я поставила оцінку шампуню. Шампунь сім із десяти, поки я не побачила ніяких змін. Ну, типу, поки я тільки вчора ним перший раз помила, тому поки нічого такого вам про нього погано казати не буду. Ну і останнє, це вже просто щіточка, що я вам про неї можу сказати, що багато хто мені каже, типу, не користуйся нею, що там вона погана і так далі. Але все ж таки, я нею користуюся, і щось мені там кажуть, що, типу, вона тільки гірше робить. Я цього чесно не розумію, якщо з нею користуватись обережно, ось так ось вимивати, то все буде окей. А на цьому всім все і всім.